Владиславе, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що погодились на таке компетентне інтерв'ю. Довкола трамваї, бачимо, не в надто хорошому стані. Звідки ці трамваї і де вони зазнали пошкоджень?
Ці трамваї Салтівського трамвайного депо зазнали пошкоджень на цій території впродовж там тривалого часу обстрілів, які зазнавала територія підприємства.
Чи багато трамваїв Харків втратив за час війни?
Так, безнадійно втратив тридцять. Це повністю знищені. Інші ми сюди евакуювали, ремонтуємо потрохи.
Як евакуювали? Наскільки важко це було з іншого кінця міста доправити їх сюди?
Було важко. Робили це так. У нас був трактор Т сто п'ятдесят. Ми чіпляли трамвай на жорстку зчеплення, тягнули його до перехрестя вулиць Академіка Павлова та Героїв Праці. Ось. А звідти вже він своїм ходом їхав на територію цього підприємства. В день вдавалося там два-три трамваї таким чином витягти. Останній приліт по території підприємства був ще навіть вже в процесі евакуації трамваїв. Це був дуже серйозний приліт, один із останніх, коли ракета влучила в будівлю цеха. Ну, тобто вже не було мінометних обстрілів, не було артилерійських обстрілів, але все одно було, ну, небезпечно. До шостого березня територія зазнавала, ну, таких незначних, скажімо так, ушкоджень. Там то по цеху вдарять, то ще щось. Але вже там десь четвертого березня почалися дуже інтенсивні обстріли. Окремо скажу, що ті, хто перебували там з початку війни в бомбосховищі, яке є на території, там, до речі, в, в, в окремі часи перебувало до двохсот осіб одночасно. Казали, що один з прилітів був такий сильний, що здригнулися та підскочили піддони, на яких вони спали, і кроваті в бомбосховищі. Уявіть, воно під землею декілька метрів, має стелю та підлогу завтовшки метр бетону, і це все, ну, тобто, щоб було зрозуміло, чим били по, по підприємству, навіть авіаційні бомби.
На Салтівському депо теж були автобуси «Карсани», і вони теж зазнали пошкоджень.
шостого березня згорів один автобус, потім там ще один загорівся після обстрілу, і вже надвечір сьомого березня територію підприємства покинув останній справний автобус. Це було здійснено за умови е, залучення працівників і другого тролейбусного депо водіїв, і всі, і в той час всі ставали водіями автобусів, навіть ті, хто просто вмів водити машину. Брали все, що їде, і все, все забирали.
Я так розумію, що було е, питання, де зберігати ці трамваї, тролейбуси і автобуси, щоб їх повністю не знищили.
Угу.
Так, це питання встало вже десь в квітні, мабуть, в середині квітня, і ми почали автобуси розганяти по місту, скажімо так. Ми їх не концентрували більше в одному місці, ми їх ховали. Ну, мешканці мали змогу бачити, навіть були е, виклики там поліції, бо люди, ну, боялися, коли в них там біля дому окремо, ну, стояв автобус. Були і такі ситуації. Але ось таким чином ми зосередили по місту трамваї, автобуси і тролейбуси. Ну, з трамваями трошки складніше, вони були тільки там на розворотних колах. Робота на автобусних, трамвайних та тролейбусних маршрутах була відновлена шістнадцятого травня. Розпочали роботу двадцять три автобусних, чотири трамвайних та дев'ять тролейбусних маршрутів. Ми охопили сполученням на той час доступні, ну, в плані інфраструктури, там, яка вже була відновлена, частини міста. Потім люди почали повертатися ще більш інтенсивно, коли побачили життя знов там в Харків поверталося інтенсивно. Ми відновлювали інфраструктуру, ми відновлювали рухомий склад і надавали його на маршрути.
Що ви відчували в перший день, коли ви знову запустили в роботу трамваї, тролейбуси та автобуси?
Чесно кажучи, гордість, що ми вистояли, що ми змогли, що ми це зробили, і якихось там три місяці пройшло, ми місто прикордонне, яке має там, ну, дуже близьке розташування до кордону, і ми вже працюємо. Це була гордість за команду, за всіх, хто був до цього причетний.
Скільки в нас маршрутів? Чи всі райони з транспортом, чи є нам, нашим харків'янам чим добиратися в ту чи іншу точку?
Так, на сьогоднішній день охоплено сполученням всі райони міста. За проміжок часу там, від червня до цього часу ми постійно щось відкриваємо, змінюємо, бо ми дивимося за попитом на перевезення. І там, де ми це можемо зробити, ми додаємо рухомий склад. Північну Салтівку, я скажу, що ми відновили ще в липні. Тобто Північна Салтівка – це епіцентр всього, що там відбувалося, вона вже поїхала в липні. На сьогоднішній день по нашому автопарку, той, що вцілів, це дев'яносто автобусів, які у нас сьогодні задіяні в роботі. Це тридцять тролейбусів з автономним ходом Салтівського депо, які теж працюють на маршрутах, та двадцять шість трамваїв. З них частина – це подаровані нашими друзями та партнерами з інших країн. Так, місто Прага Чеської Республіки подарувало нам двадцять трамваїв та два автобуси, які, до речі, скоро ми теж в Харків привеземо. Місто Брно подарувало нам три тролейбуси, та місто Пльзень подарувало нам сім автобусів та два тролейбуси. Весь цей рухомий склад вже працює на маршрутах міста. Без нього було б дуже важко, я вам скажу. Це дуже, ну, вагомий внесок в транспортну галузь міста.
Дякую за розмову. До зустрічі!
Дякую.